Розпаковочка. Приїхала до нас дросельна заслоночка Volkswagen Golf Jetta Passat два і п'ять. Коштує п'ять тисяч гривень. Зараз буде у нас розпаковочка. Ми її розпакуємо і покажемо вам. Дивіться, яка гарнюнька з трубочкою. Це Китай, але із Китая це хорошої якості Китай. Щоб ви так розуміли, ми по Vika кольца поршневі, поршня продаємо на деякі мотори. І прокладочка, коли дросельну заслонку замінюєте, треба поміняти прокладочка Елрінг. Вона буде коштувати там двісті-двісті двадцять гривень. Десь так. Є по наявності, звертайтеся, відправочку зробимо по, по Україні. Е, приїжджайте до нас, купляйте Вереснева двадцять чотири, магазин двадцять, і також на Пірова, триста одинадцятий магазин переїде в шість А у листопаді. За всією інформацією можете, е, на сайт перейти і подивитися. На сайті у нас дуже багато запчастин. Ми любимо свою справу, тому з радістю вам допоможемо.